Така площа, повна народу, повно туристів, бо тут Квінтана, свято національне. Повідкривалися додаткові кафе, волонтери там працюють. А в мене сьогодні день народження, у мене сьогодні ювілей. Так що я святкую. Пішли до ресторану, бо це найкраще. І тут барабанщиків повно, барабанний, барабанний бій, звуки барабанів, повно прапорів. І у всяких таких от печерах, я їх це називаю, відкриті, а, відкриті кафе, ресторани додаткові. І оце такий гуркіт у нас цілими днями. У неділю та суботу і вечорами у будні дні. Повно туристів, американців, китайців і так далі. Певні магазини, повно народу, ніколи такого не було в цей час. Але це бік парку, але я вже так, ну, нагулялася, не хочу в парк.
Io questa cosa purtroppo non la
No, no.
Io monocanone praticamente, dai, dai primo pomeriggio, quindi mi piacciono cose lunghe. Sì, ma una cosa.
Оце прохід до парку. Але я вже сьогодні нагулялася. І тут нам рукою подати до нашого дому. Прапори усюди. І колонка. Там під аркою колонка, можна води напитися. І тут таких колонок доволі. І дівчата у чоботах, і повно таких. Якийсь такий модний тренд. Чоботи серед літа і прапори. І таких повно дворів і двориків, де люди гуляють.
Прапорів повно. Імпровізоване кафе. Ой, і тут ціла сім'я велосипедистів. Сінема. Це ми виходимо на площу. Тут квітуть кущі біля модного магазину. Це площа біля нашого будинку. І це така мода на чоботи зараз. Червень, іюнь і чоботи на ногах у багатьох дів... і багатьох дівчат. Тут зимою заливають каток вище автомобілів. Тут є площадка, там заливають каток зимою. І це така мода на такі деревця. Сьогодні четвер, але повно народу, повно гостей. Ну все.